Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Я сьогодні на кухні і хочу приготувати деволаї. І вам покажу, приготуємо разом. Тут я маю куряче м'ясо вже відбите. Бачите, я поскладала вже відбите. Тут маю моркву, перчик червоний порізаний, цибульку порізану тоненько, таку полосочками, сухарі, мука, яйце з зеленню і масло. І будемо готувати зараз. Зараз будемо готувати і смажити. Ну що, я вже один зробила, будемо робити. Я кладу чуть моркви. Ще взяла собі водичку, бачите, в лоточок взяла водичку, бо треба руки мочити в водичку. Чуть моркви кладу, чуть кладу цибульки. Тако. Трошечки цибулька тоненько порізана. І трошечки кладу перцю, чуть-чуть червоного, і кусочок кладу масла сюди. І все разом то завиваю. То все разом завиваю. Воно не дуже хоче завиватись, але я його завиваю. Знаєте, отако. Отако я його завиваю. Тако я його завиваю. Бачите, то все всередині лишається. Все лишається всередині. Я складаю на досточку. Досточка у мене змащена олієм чуть-чуть, щоб вони не пристали. Тоді буду обмачувати вже в муку, в яйці і в сухарі. А наразі я отако буду складати. І так буду робити всі. Знаєте, отак буду робити всі. І кусочок масла. І так всі пороблю.
Морква теж тоненько потерта, знаєте. Цибулька тоненько порізана, морква тоненько потерта, перчик тоненько порізаний так само, знаєте. І от так кусочок масла, і так буду робити всі. Вже ще лишилось пару штучок. Отакі виходять. Бачите, ще раз показую вам. Ну от, ще дві зроблю і вже все. Ну що, я вже наробила тих деволаїв, бачите? Буду піднімати, чи треба підняти. От я наробила. І зараз я їх буду смажити. Тут я маю перед муку, буду в муку, а так в яйце, а так в сухарі. Просто тут мало місця, нема де подітися. Я підключаю газ і налию олії. Отак. Налию трошки більше олії. Хай вона чуть-чуть прогріється.
Бачите, обмачую муку. Обмачую муку. А так ту зелень з тим яйцем. А так сухарі. І буду потихеньку смажити, щоб воно добре просмажилось. То і, може, вийшов більший, ну що робити? Так вийшло. Так вийшло. А так всі майже одинакові, це якісь такі великі. Ну нічого, просмажиться і так буде добре. Ще один. Якраз два рази буде по 4 штучки. Так, і зараз руку помию, і най воно смажиться потихеньку. Знаєте, я які сухарі такі були з кусками, що від яйця, то я їх все викинула. А тут досиплю ще собі трошки сухарів таких файненьких. Ну, отак. А то най смажиться. Знаєте, вони мають вийти круглі такі, але це треба цілу бутилку олії вилити, щоб вони там плавали круглі. Так є, як є. Знаєте, їх треба смажити потихеньку на такому середньому вогні, щоб вони не зразу так спеклися, бо вони не прожаруться, а їх треба потихесенько. Так, любі мої, я посмажила, бачите, пахнуть вони дуже гарно, ну дуже гарно пахнуть, так що на цілу, ніби на цілу кухню, на цілу кімнату. Але ще попробую, чи вони ще добрі на смак, подивимося разом з вами. Розріжу і подивлюсь. Ну що, розріжемо. Бо взяла такий ножик, знаєте, бо то м'ясо, а всі ножі такі не дуже гострі. Не дуже гострі. Бачите, хочу вам сказати. І зараз я кусочок спробую.
Бачите, дуже гарне вийшло. А пахне, а пахне. Зараз спробую, чи смачне. Ви знаєте, мої дорогенькі, дуже смачне. Не то, що смачне, а дуже смачне. Так що можете пробувати, навіть не сумнівайте. І солі досить я дала. Ну, хто любить більше солі, то може чуть дати солі ще більше. Але для мене дуже добре. Хочу вам сказати, що дійсно дуже смачно, дуже смачно. Так що пробуйте, готуйте на здоров'ячко і смакуйте на здоров'ячко. Що могла, то вам показала. А зараз, мої дорогенькі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго і до зустрічі всім. Всім пока! Сьогодні ще буде ролик з посудом. Переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всім відповідаю. І всім пока, мої любі. Всім пока, мої дорогі.